Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона мною ходить чи сама ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, <гум> вони всі казались непопулярні. Тобто, це знаєш та сама історія про. А чого ти так наряджаєшся? Що ти так? Це я для себе наряджаюся. Мені подобається. Це є про пацанів і про дівчат одночасно зараз кажу. Є якісь кліше, що туди ходять на сйом. Ну давай по чесному Ну я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях. Ну, 80% людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це понятно. Тому не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу отдільно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постійно із знасілення буває і підкидують щось там в алкоголі і так далі. На жаль, ну такого багато буває. Ми бачимо про це постійно новини. ну така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується поним? не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, що дівчина що спокійно відпусти пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю і так далі. Ну, Мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися, і розійтись. Отака от, от історія.